Усиновлення дітей – важлива і актуальна тема, особливо під час повномасштабного вторгнення. Анастасія та Олексій з Кривого Рогу довго наважувалися на всиновлення дитини, проте з початку війни прийняли одноголосне рішення. Після закінчення батьківських курсів дізналася про одинадцятирічного Микиту. Хлопчик вже був усиновлений, але стосунки з попередньою родиною не склалися. Та Васильченків очікувала несподівана новина. У будинку малютки в Нідерландах живе рідна, дворічна сестра Микити.
Ми про це дізналися вже в той день, саме коли Микиту забирали додому до себе, бо до цього служби казали, що немає рідних братів і сестер. Вони ж ніколи разом не проживали, бо його вилучили ще до того, як вона народилася. Коли народилася Руслана, її біологічна матір залишила одразу в пологовому будинку.
Згодом жінка поїхала у Нідерланди, аби забрати додому ще і маленьку Руслану. Анастасія відзначає, процедура усиновлення залишилась така ж сама, як і до військового стану, проте деякі складності все ж таки додалися.
Очікування курсів, бо вони можуть затягнутися, можуть не одразу початися. І поки будемо чекати, поки назначать судове засідання, бо це може зайняти місяць, а може й три місяці.
Наразі родина ще тільки в процесі усиновлення, аби скоріш забрати дітей додому, оформили опіку.
Дев'ять місяців для першої дитини – це не швидко. І потім Руслана – це ще півроку пройшло. Тобто від моменту початку збору до того, як друга дитина появилась, ну це десь півтора року. Ну, це, це займає певний час. І то вона ще не усиновлена.
У соцмережах українці діляться своїм досвідом всиновлення. Один з них – Іван Черненко. Чоловік виділив декілька проблем.
Місцева служба у справах дітей може запропонувати лише тих дітей, які територіально знаходяться на її території району міста. Тобто навіть якщо є дитина в тридцяти кілометрах від вас в іншому місті і там немає бажаючих її всиновити, ймовірно, ви про цю дитину ніколи не дізнаєтесь від своєї служби.
У службі у справах дітей прокоментували цю ситуацію.
Ну, це частково правда, е, тому що місцева служба у справах дітей надає інформацію про дітей, які перебувають у нас в цій службі на обліку. А, наприклад, обласна служба у справах дітей, вона надає інформацію про дітей, які перебувають на обліку в області. Кандидат може звернутися до цієї служби у справах дітей з іншої області, але йому інформація надається також уже в порядку черговості.
Судовий процес з усиновлення територіально проходить там, де знаходиться служба, в підпорядкуванні якої знаходиться дитина. Тобто, якщо умовно дитина у Львівській області, а ви в Одеській, то суд проходитиме у Львівській області. Чи це проблема? Так, це доволі значна логістична проблема.
Ну, так передбачено законодавством. Це було не тільки зараз, а й завжди, що служба у справах дітей за місцем проживання дитини готує і висновки про доцільність усиновлення, відповідність інтересам дитини, і судовий процес проходить за місцем проживання дитини.
Незважаючи на усі складнощі, з початку дві тисячі двадцять другого року у Дніпрі п'ятдесят три дитини знайшли нові родини. Спростила процес подання заяви на усиновлення і послуга на порталі «Дія», яка запрацювала після повномасштабного вторгнення.